Як Ерефія збила в лапках дві ракети «Етакмс».
Нас в очередной раз обманули.
У мережі викрили російських пропагандистів. Насправді все виявилось навпаки. В результаті удару американських оперативно-тактичних ракет «Етакмс» по Луганській області було знищено три російські системи С чотириста. А напередодні Міноборони Ерефії відрапортувало, що нібито російська П П О збила дві ракети «Етакмс». А насправді все виявилось навпаки. Російські пабліки уже саркастично пишуть цю реальність. Усе було саме так. Дві ракети «Етакмс» були знищені внаслідок прямого влучання по позиції групи П П О Збройних сил Ерефії в Луганській області і ціною трьох установок С чотириста, які там знаходились. Нагадаємо, що перше використання американських товстих ракет було надзвичайно успішним. Після ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську було частково знищено та пошкоджено двадцять чотири вертольоти Збройних сил Ерефії.
Атакамс не закінчиться ніколи. Куди нові американські ракети попрямували після Бердянська та Луганська? Ефектні кадри з тимчасово окупованих територій оприлюднили у соцмережах, але вже згодом ракетний парк Зе Ес У істотно і якісно розшириться. Які нові ракети ми отримаємо, розповіли в «Голосі Америки». Про російську мобілізацію, якій не потрібна велика і відкрита хвиля набору гарматного м'яса, і про ризики зриву плану один мільйон снарядів за один рік від Євросоюзу. Більше про події шістсот десятого дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Еб... Еще хуже, да на. Во, огонь, огонь, огонь. Это прилет по-любому.
Та ні.
Да что ты так думаешь?
Що саме думають очевидці нових прильотів, достеменно невідомо. Але після Бердянського та Луганського летовища ошелешені окупанти тепер вивчають двигуни від американських ракет «Атакамс» уже десь у Лутугінському районі Луганщини. Ворог намагається запевнити, що вибух на відео – це буцімто знешкодження нерозірваного боєприпаса.
Еб... Пиздец.
А вже за кілька місяців прильоти балістики по росіянах стануть ще більш запальними. Мирослава Гонгадзе, керівниця східноєвропейської редакції «Голосу Америки», заявила, постачання нового озброєння від союзників для Зе Ес У не припиниться. І, посилаючись на власні джерела у Генштабі, стверджує, вже у січні Україна отримає нові ракети з дальністю триста кілометрів. Але якщо із ракетами новини тішать, то щодо артилерійського посилення є занепокоєння. Як заявляє агенція Bloomberg, країни Є С не вкладаються в озвучений план. Хотіли передати Україні один мільйон артилерійських снарядів упродовж одного року. Мали зробити це ще до кінця зими, але нині виконали лише тридцять відсотків Плану. Чи чекатиме на Зе Ес У снарядний голод? І чому добре, якщо Росія щиро вірить у ці ймовірні затримки? Про це П'ятому каналу розповіли військові експерти.
Росіяни, коли вперше виникла ця історія про ініціативу «Мільйон снарядів від Євросоюзу», собі сіли і прикинули, що, мовляв, у них там все, то Запад, як, як завжди, загніває. Там от все чим завгодно там займається, не тільки виробництвом снарядів, тому вони вирішили, що в нас цей мільйон снарядів буде ж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Скажімо так, якщо росіяни так вирішили, якщо вони так будують свою стратегію, то хай вони з посиланням на авторитетні західні ЗМІ так і будуть впевнені, що мільйон снарядів нам світить аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. А так при здравому умі і трезвій пам'яті ніхто насправді не скаже, що вони там при темпам, з темпами виробництва снарядів. Ну тому що якщо ми думаємо, що там снаряди роблять такі чисті, світлі душею комсомольці, які обов'язково мають розказати всю правду, ні. Те, що зараз можуть іти від європейців, це не є чиста правда. Вони теж намагаються обдурити росіян. Просто Захід уміє росіян дурити більш ефективніше, чим росіяни намагаються це робити відносно Заходу.
Що ж росіяни намагаються робити ефективно, але досі не можуть навчитися, то це використання особового складу. Поки всі очікують велику страшну хвилю загальної російської мобілізації, ворог щомісяця тишком-нишком збирає до лав свого війська до тридцяти тисяч окупантів. І цього цілком вистачає, щоб продовжувати закидати Україну гарматним м'ясом і просто зараз намагатися вести активні бойові дії одразу на семи напрямках. Але все це компенсація якості за рахунок кількості.
А як вони зараз тоді проводять мобілізацію? От там йдуть якраз, грубо кажучи, упосліджені. Це в нас чомусь от є таке от уявлення, що це от, якщо в армію, то це має бути, вибачте, істинний арієць, стандарта, якого там брали в Ваффен-ес ес, там метр вісімдесят п'ять, там білявий, голубоокий, в нього сталеві мишці, як Шварценеггера. Ну от зазвичай якраз одна в них якраз іде ставка навпаки, що там от воювати, якщо що, загинути в рамках там тих всіх доктринальних обмежень, але за обіцянку високої зарплати піде не московський айтішник, який собі може дозволити квиток і втікти, там, не якийсь середній клас, а от якраз упосліджений. Вони чому себе так і поводять постійно, чому в них така, така якби, можливо, не дуже висока бойова ефективність, як очікувалось, ну тому що ну, чотириста тисяч у них зараз є окупаційного війська. Цього, на жаль, достатньо, щоб наступати ефективно. Вони, на щастя, не наступають ефективно, ну але користуються тим, чим є.
Коли окупантів не шкода, можна грати і в пересувну м'ясофабрику. Російські повстанці з легіону «Свобода Росії» розповіли про карколомну долю загарбників на одному з опорних пунктів в Торецькому районі Донеччини. Після виявлення ворога міномети успішно відпрацювали по них, але московити знову і знову надсилали підкріплення, яке знову і знову доводилося знищувати, навіть не змінюючи координат. Цитата: «Ось така мазохістська карусель від путінських командирів».
І для зменшення популяції ходячого біосміття Зе Ес У користуються усім, що мають. Ексклюзивні кадри того, що відчувають росіяни, які марно намагалися йти на штурм українських позицій, не знаючи про запланований приліт лише кількох касетних снарядів. Далі без коментарів.
Все чисто справа. Справа чисто. Берем его. Открываем пулик, ну я не прикрываем. Кассета. Кассета. Триста, уходим. Я могу идти, уходим. Давай, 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 быстрее, бегом, Маш. Сама забрал. триста, чё? триста. У меня еще триста, я тоже триста. Давай, берем его.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Україна реалізувала сім рекомендацій Єврокомісії, необхідних для вступу до Європейського Союзу. І навіть попри повномасштабну війну наша країна не просить винятків із загальних правил. Тож нині Україна очікує на рішення про початок переговорів щодо вступу в Є С. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до учасників засідання Європейської ради на рівні лідерів держав Євросоюзу.
This decision will be one of the
Це ваше рішення стане одним із найсильніших у цьому десятилітті й багато у чому визначить увесь подальший шлях Євросоюзу.